Вітаю всіх! Сьогодні у нас з вами буде така розвага, у нас така жарка днина сьогодні. То ми з вами пограємося з водою. І сьогодні ми з вами вирушаємо на річку. Будемо зараз на річечці що робити? Купатися, плавати будемо.
Посмалилися носи, загоріли плічка. Ми щодня тепер усі ходимо до річки. Тече річка крізь лісок, блискотить сріблисто, а на березі пісок золотий і чистий. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка.
Хлюпає водичка.
Шу-шу-шу-шу-шу-шу, річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка. І на цьому бережку за одну хвилинку можна з мокрого піску збудувати будинки. Сонце весело блищить, дужче припікає, річка хвильками плющить, діток закликає. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка.
Хлюпає водичка.
Шу-шу-шу-шу-шу-шу, річка невеличка, шу-шу-шу-шу-шу-шу, хлюпає водичка. Будівельникам привіт, добра ваша праця, а по праці, мабуть, слід в річці покупаться. Хвильки плещуть на пісок, сміх веселий лється, а на березі пісок дивиться й сміється. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Річенька, річенька, річка невеличка, припікає сонечко, хлюпає водичка. Шу-ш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 у, шу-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 шу.
А зараз іще подивимося, який там сьогодні у нас літній бум.
Прокидайся, День, як же влітку без пісень, без веселощів і гри, швидше руханку почни.
Маша.
Літній бум-бум-бум, просто клас, клас, клас. Глянь, як весело у нас. Вліво-вправо повернись, своїм друзям усміхнись. Ти сьогодні суперстар, відчувай цей літній жар, розкачаємо гуртом всю планету цим танком. Літній бум-бум-бум, просто клас, клас, клас. Глянь, як весело у нас. Вліво-вправо повернись, своїм друзям усміхнись. Сміх і музика в окрузі, ми усі сьогодні в русі, хай лунає бум-бум-бум, танцювальний літо бум. Літній бум-бум-бум, просто клас, клас, клас. Глянь, як весело у нас, вліво-вправо повернись, своїм друзям усміхнись.
А зараз будемо грати. І для цього поділимось на дві команди.
Швидше, дівчата, бігом, нічого розіллєтеся, нічого такого.
Давай, набирай водичку.
Все, виливай в этот. Сзади. Наливай опять перший.
Переливай, переливай швиденько. Набери в рот.
Бистріше, бистріше.
Переливайте.
Носом виграє.
Ну що ж, дивлюсь, скільки получилось. Трошки швидшою була команда Вови. Все, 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 Полі. Пішла Катя. Пішов кінець, Захар. Все, пішла Поліна.
На коленки! Кидай давай! Мы выиграли!
Молодець. Молодець. Маша. О, молодець, Маша.
Все більш нема.
Біленький. Так, дивимося. Трошки швидше ця команда.
Мы выиграли! Ну да, мы точно выиграли. Выиграли тоже не один раз. Один один. И я один. Один один выиграли. Я. Да. Да. Нет! На два миллилитра. На два миллилитра. Давай!
Набирай швидше.
Мы должны выиграть.
Вони... Ростик, Ростик, Ростик.
Хай вже походять.
Давай, Ростик. Давай, опять. Ростик, быстрее, давай, давай, давай. Вы, да, вылывай. Это вас? Не, мы вы. Наша команда. Я. У нас больше, чем у вас. Якщо що, то ви заметите.
По шнурочку треба йти.
Беги. Давай, Артем.
Поправ шнурочок. Ні, шнурочок поправ.
Нет, там еще один. Там еще один.
Давайте іще. Іще.
Отлично. Да. Них тут. У них меньше. Давай, давай, давай. Да не надо. Не спеши. Мы и так точно. Смотри, вот сколько у них, а сколько у нас. Видишь разницу?
Ну що ж, зараз Єва донесе і побачимо. Ну, майже дружба, майже.
Що ти хочеш, Домі?
Ти її рукою, ти її так не знімеш. І віддавай вудку слідуючій дитині.
Треба...
Ні, ти... А, молодець, віддавай слідуючій дитині.
Мы точно програли.
Давай, Кать.
Смотри, у нас уже две рыбы. Хоп.
Давай. Пошли.
Еще залиш...
Дай мне.
Да и у них три. Давай. У нас уже эм, три.
Да, еще два.
А у нас уже четыре.
Еще а нас еще два. А я...
У нас одна.
Ростик, твоя. Мы выиграли почти.
Это два.
Она... Пять, пять.
У них одна. У них одна.
Давай.
Швидше.
Одна.
Давайте, давай.
Давай, Давид, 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 Давид. Давай.
Руками не можна.
Давай. Давай, быстрее.
Не під... Не помагайте, сам хай робить.
Давай, Давид. Давид, давай.
Ты когда ты
Давид, давай.
Все, мы по... Да мы поиграли уже.
Ні, ви ще не програли. Тут теж одна рибка лишилась.
Да, да, давай. Да, да, понятно?
Хай сам робить, так нечесно. <laughs> Як швидко ці рибки. <laughs> Тут же Настя помогла. Настя, Єва помогла. О, Єва помогла. Підходьте всі сюди. Всі, біжіть сюди всі. Только легонько ручку. Давай легонько. Високо піднімай. Тільки великі дітки. Дальше трошки відійди і прийди. Да, фонтан. Макарик, зараз Макарик. Макарик.
Вниз, вода.
Только высоко ее поднимай. Давай.
Я тряпочка! Я тряпочка!
Ева, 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 Ева. Давай. Так, все. Це останній раз.
А я?